Кілька днів тому ми з глядачами почали свою приватну лігу. Приватна ліга — це окреме середовище в PoE з певною кількістю гравців, зі своїм окремим ринком, зі своїми окремими правилами. В нашому випадку це звичайний софткор, ніяких додаткових ускладнень ми не поставили. Можна сказати, це щось типу паті ссф. І в цілому є кілька основних моментів, через які варто спробувати пограти в подібну приватну лігу. Перше — це взаємодія з гравцями. Через те, що на лізі відносно мало гравців, ми всі плюс-мінус знаємо один одного, розуміємо, які персонажі у нас є на лізі, дуже тісно торгуємо, допомагаємо збирати та крафтити необхідні предмети. Друге — це відсутність інфляції. Через те, що на лізі немає сотень тисяч гравців, на ринку не з'являються тоннами предмети різних категорій. Буквально будь-який предмет є доволі цінним, будь то масла, каталісти, проходки на босів або навіть не рідкісні унікальні предмети. Третє — це розуміння гри. Через те, що ринок не перенасичений предметами всіх видів, від цього випливає два факти. Перший: вам захочеться почати розбиратись в тому, як крафтити або вибивати предмети, які вам необхідні. І друге, вам захочеться фармити майже всі механіки, які трапляються на картах, тому що вони всі однаково ефективно впливають на ваш прогрес. А із цього вилазить ще один плюс приватної ліги, а саме тиск конкуренції. На звичайній лізі всі максимально швидко стараються пушити карти, доходити до босів, вибивати унікальні предмети, крафтити, ну і в цілому всі намагаються робити все швидше, ніж інші. І через це з'являється тиск, що ти робиш щось недостатньо швидко, недостатньо добре або недостатньо багато. Тому що у інших вже все є, а ти сидиш і помираєш від боса на Т7 мапі. А на приватній лізі ця проблема вирішується, тому що ні у кого нічого немає. Всі бомжі без нормальних шмоток. У всіх прогрес йде однаково довго, а не як на звичайній лізі, коли у тебе є доступ до тих предметів, які ти навіть ніколи не фармив. Створити приватну лігу не можна безкоштовно, але ми з Максом та глядачами вже купили додаткові слоти, щоб всі бажаючі могли пограти з нами. На даний момент у нас є 20 слотів на лігу, серед яких 11 вже зайняті. За кожні 10 днів приватної ліги треба платити, але пограти може кожен бажаючий. Просто напишіть мені в особисті повідомлення в Дискорді. Посилання на сервер є в описі під відео. Найголовніше, щоб у вас було бажання та можливість грати, щоб ви не відбирали слот у потенційного постійного гравця в лігу. Буду вдячний за внесок у розвиток нашої ком'юніті, нашої ліги та мого каналу. Всі необхідні посилання є в описі. Дуже дякую.